Like, like bee, bee, bee. Привіт всім, друзі! Продовження до минулого відео. Швиденько покажу, якої сили наші бджолосім'ї. Так би мовити, пробіжимось по верхам. А ось тут, друзі, ви можете наглядно побачити, що трапляється з тими, хто пише неправильні коментарі. В коментарях під минулим відео було багато пропозицій скоротити або не скорочувати бджолосім'ю, яку я показала на відео. Пропозиції були прикольні. Від двох до семи рамок лишити в зиму. Консенсусу не було. Зараз скажу, як я за п'ятнадцять років вже, до речі, шістнадцятий рік пішов бджільництва, з'ясовую, наскільки рамок піде сім'я в зиму. Приловчилась я це робити на око. Одразу бачу, скільки рамок лишатиметься. Давайте заглянемо. Ось тут бджілки сидять непогано. Зараз рамок на вісім вони, але можна буде приблизно одну прибрати. Ось тут я дивлюсь, як на оцих міжрамочках, на вуличках, скільки бджоли. Чи добре сидять, чи є просвіти. Ось таким чином. Формуємо ми клуби так, щоб зимою цей клуб торкався крайніх рамок і з внутрішньої сторони, ось приблизно таким чином. Зовнішні сторони крайніх рамок зазвичай вони не обсиджені з цієї, з тієї сторони. Але під час зимового потепління, а з нашою погодою це актуально, бджолиний клуб стає рихлим, розповсюджується по рамочкам, і бджоли розширюються і чудово підбирають мед із цих крайніх рамочок. Другий вагомий плюс такого скорочення без фанатизму, так би мовити, це те, що перші теплі дні весни. Так, давайте подивимось іншу. Зараз тут вісім рамочок.
Ось. По теплу ще не так видно, наскільки буде сидіти клуб. Можливо, рамочку ще треба прибрати. Ось тут бджілки не так щільно сидять. Сімейка буде на сім рамочок приблизно в зиму. Ось. Так ось, другий вагомий плюс. В теплі перші дні весни клуби розпадуться. І навіть якщо бджілки вже дійшли до задньої стінки, то вони все рівно в перші ці весняні дні зможуть легко брати корми з крайніх рамочок. У нас пасіка велика, тому для нас це є актуально, що перший теплий весняний день не бігати по всій пасіці і не видивлятися, кому там необхідно підставити медову рамочку. Давай ще іншу подивимось. Тож давайте ще з вами подивимось підряд кілька сімей, яка в них ситуація на зараз. Так, тут у нас дев'ять рамок. Сім'ї, одразу кажу, що формувалися під загодівлю, виключно на розплідних рамочках. Тому така кількість рамок на даний момент в сім'ях. Так, ця сімейка у нас ще можна буде рамочку прибрати. Я думаю, рамочку ще можна прибрати і все. Тоді, як похолодає, буде більш видніше і зрозуміліше. Давайте і цю сімейку глянемо. Зараз тут дев'ять рамок. Ну, рамочки дві. Я думаю, дві можна забрати. Ось тут є трошки просвіти. Дві рамочки ще заберемо і приблизно так. Але це так, на око, приблизно на даний момент. Ось такі у нас сім'ї. Тут також у нас дев'ять рамок. Тут у нас, ну, рамочку. Я б забрала ще рамочку на восьми. Я думаю, вони підуть.
Наступна сімейка. Тут у нас десять рамок ми залишали. Ну, зараз подивимось. Ось з цієї сторони я бачу, що є тут просвіти, рамочки дві, а то, може, і три заберемо. Десь так. Хороші в нас бджоли, тому хороші бджолосім'ї. Тому не треба кришити батон на наших бджілок. Хто там розказував, що так. Тут у нас зараз сім рамочок. Ну, я думаю, можна буде ще одну забрати. Не без таких. Бувають і такі, звісно. Так. Давайте ще одну. Вісім рамок. Бджілка сидить і на заставній, і по корпусу. Як по мені, рамочку можна забрати. Та і все.
Ще одну.
Ми не фанати сильного стискання в зиму. В нас
Всі вони однакові, да.
така технологія. Так, далі вони у нас ось така сімейка. Зараз вісім рамок. Ну, можна одну забрати. І так далі.
Що, далі вона
Далі вони однакові.
сенс.
Сенсу показувати нема. Ось це у нас ця скандальна наша зірка, яку я сімейку в минулому відео показувала. Вона у нас на вагах стоїть. Зараз подивимось, що тут у нас. В коментарях хто казав, від двох аж до семи рамка, рамок треба залишати їй. Зараз я вам скажу свій професіональний вердикт, так би мовити. Наскільки тут і як. Так, добре сидять і на заставній, і за заставній на рамці.
На дві рамки.
<laughs> На дві рамки, да. Ні, ну дивіться, добре сидять поміж рамками. Ну, ще одну. Одну прибрати можна на сіми рамках. На сіми рамках вона піде приблизно в зиму. Ось таке моє бачення. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Приємно, що нас дивитесь та наші підходи. Так, це у нас карніка Скленар. В цьому році передовик по медозбору була. Ну, я би тут іще дві рамочки прибрала. Ось тут є просвіти. Так, на восьми приблизно піде. Тож, друзі, це все наші підходи. Але під всіх ми підлаштуватися не зможемо, бо бджільництво – це не точна наука. Нам головне, щоб бджоли зимували і сто кілограм на коло брати. До речі, в цьому році трохи більше навіть вийшло. На кочовому точку коріандр нам допоміг, а на стаціонарному це була гірчиця. До зустрічі в наступних відео!